Давайте спробуємо розв'язати такий приклад. 39,1 відняти 0,794 тисячних. Я хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували розв'язати його самостійно. Тож, я думаю, ви встигли це зробити. Давайте тепер будемо розв'язувати тут. Запишемо все це в стовпчик для початку. 39,1. І тут потрібно бути уважним, аби коми стояли одна під одною. Я відразу запишу кому і вже тоді буду писати цілу та дробову частину. Ось так. І тепер можемо собі віднімати. Проте ми бачимо, що ось тут у нас нема що віднімати. Тому можемо записати тут нулі, адже у нас 0 сотих і 0 тисячних. Тепер ми бачимо, що нам просто не вистачає тут тисячних і сотих, аби відняти від них будь-які інші цифри. Давайте думати, що ми можемо тут зробити. Ми можемо взяти звідси одиничку, тоді тут у нас буде 10, потім ми звідси візьмемо ще одну, тут залишиться 9, а тут буде 10, проте тут залишиться 0, і ми від нуля не зможемо відняти 7. Пропоную зробити трошки по-іншому. Можемо забрати одиничку звідси відразу, тоді перемістити її в десятих, це буде 10 десятих, і вже 1 десята у нас є, тобто буде 11 десятих залишиться у нас. Тоді звідси ми забираємо ще одну одиничку, переносимо її в соті, тут залишиться 10, і тут буде 10. І звідси ми заберемо ще одну одиничку і перенесемо її в тисячні. Ось так. Тепер ми готові віднімати. Отож, від 10 віднімаємо 4, це у нас буде 6. Від 9 віднімаємо 9, це буде 0. Від 10 віднімаємо 7, це буде 3. Не забуваємо ставити кому. Від 8 віднімаємо 0, це буде в нас 8. І від 3 віднімаємо, тут, по суті, теж 0, залишиться 3. Тобто відповідь у нас 38,306 тисячних.